Скажіть, пожалуйста, скільки годин?
Десять годин.
А?
Десять!
Дев'ять. Де...
Десять, да.
Дев'ять чи десять?
Десять!
Десять.
Да!
Ой, не чує баба.
Десять!
Дев'ять.
Ні, десять!
Десять.
Да!
Да.
Да!
Десять.
Десять! Десять!
Дев'ять.
Ні, десять! Перезвоніть ще раз!
Без двадцяти дев'ять.
Десять!
Баба не чує, глуха, як тетеря.
Я вже поняв.
Ну так, а скільки? Десять.
Без десять... Десять!
Дев'ять, да.
Ні, десять!
Десять.
Да!
Да.
Да!
Рівно десять.
Без двадцяти!
Без двадцяти десять.
Да!
Ой, спасибо.
До побачення, спокійної ночі вам!